Всім привіт! Це Англійський Експрес, подкаст для вивчення англійської мови. Швидко, безкоштовно, з нуля. Я Герман Гошкадор, біля мене Наталя Мармулевич. Наталю, привіт! Що сьогодні нового ми вивчимо?
Доброго дня! А сьогодні навчимось утворювати заперечні і питальні речення з дієсловами в теперішньому простому часі у Present Simple Tense. Отож, сьогодні ми продовжуємо говорити про теперішній простий час, про дії, які ми виконуємо завжди, always, зазвичай, usually, часто, often, інколи, sometimes та кожного дня, every day. Але сьогодні ми навчимося утворювати заперечні і питальні речення. Адже ми не тільки розповідаємо про те, що робимо every day, ми ще питаємо про це. Тож українською мовою, коли ми хочемо сказати, що ми щось не робимо, не любимо, не хочемо, ми просто ставимо заперечну частку «не». В англійській мові трішечки складніше. Наша частка «не» змінюється на два слова. В такому випадку «не» перекладається двома словами. Допоміжне дієслово do, яке ніяк не перекладається на українську, воно просто чомусь потрібно для утворення заперечної форми. І заперечна частка not. Два слова do not. Але от у розмовній формі, просто при спілкуванні, в неформальному, ми з вами будемо скорочувати ці два слова і з'єднувати їх. І замість do not ми будемо вимовляти don't. Наприклад, якщо я щось роблю, встаю о сьомій, наприклад. I get up at seven. Якщо я не встаю о сьомій, я скажу I don't get up at seven. Ще раз. I don't get up.
I don't get up.
Між підметом I та присудком, тобто дією get up, ми ставимо don't. I get up перетворюється на I don't get up. Допоміжне дієслово do разом з часткою not використовуємо майже для всіх осіб. А саме, коли я щось не роблю, коли ми щось не робимо, коли ви щось не робите, коли вони щось не роблять. Тобто я I, ми we, ви you і вони they.
They don't get up at seven. They don't get up at seven. They get up at eight. Вони не встають о сьомій, вони встають о восьмій. We don't go to work at nine. Ми не йдемо на роботу о дев'ятій. We go to work at eight. Ми йдемо на роботу о восьмій. You don't have lunch at the cafe. Ви не обідаєте в кафе. You have lunch at home. Ви обідаєте вдома. Якщо ми заперечуємо дію третіх осіб, тобто заперечуємо її дію чи його дію в однині, ми замість слова do використовуємо слово does. Це те ж саме do плюс дві букви E та S. Просто звучить воно does. І скорочуємо, так само, як ми скоротили do not, скорочуємо does not, do not скоротили до don't, does not скоротили до doesn't.
Угу.
Давай повторимо.
Do not та does not. Don't, doesn't. Я так розумію, що є якийсь зв'язок, коли ми казали про позитивні речення, affirmative ці речення, там було he, she, it, до дієслів ми додавали закінчення s. Зараз те ж саме, коли ми кажемо про негативні речення, то тут треба додавати до do також s, але тільки E S.
Так, все вірно. Це м, безпосередньо мається на увазі, що третя особа виконує дію і до неї додаємо s. Я трішки розкажу про зміну в цьому правилі, коли ми додаємо до дієслова s трішки пізніше, але так, ти правий. Коли це he, she, it, то до do додаємо s. Так само, як в позитивних у стверджувальних реченнях ми додавали до дієслова s, то тепер в заперечних це s пішло до do замість дієслів. Давай продовжимо далі, і ти зрозумієш, що я маю на увазі.
Угу.
Uh, don't і doesn't ми використовуємо в розмовній мові uh, при неформальному спілкуванні. Uh, тож, якщо вона чи він щось не робить, не хоче, чи не любить, чи кудись не ходить, ми говоримо she doesn't або he doesn't. Вона не, він не.
Або it doesn't.
Вірно, або it doesn't. She doesn't get up at seven. Вона не прокидається о сьомій. He doesn't go to work.
Він не йде на роботу, він не ходить на роботу. She doesn't like vegetables. Вона не любить овочі. She doesn't like meat. Вона не любить м'ясо. І ще раз, для того, щоб сказати про те, що ми чи хтось інший чогось не робить в повсякденному житті, щодня, часто чи рідко, тобто в теперішньому простому часі, ми замість нашої української заперечної частки «не» використовуємо цілих два слова. Do not, тобто don't, або does not, тобто doesn't. І ще раз давайте в скороченому варіанті в розмовній мові, в неформальному спілкуванні ми використовуємо все ж скорочену форму. Don't і doesn't. Давайте зараз спробуємо розповісти про те, що ми, для прикладу, не їмо чи не любимо їсти. I don't like milk.
I don't like milk.
Я не люблю молоко. My daughter doesn't like coffee.
My daughter doesn't like coffee.
Моя дочка не любить каву. My husband doesn't eat soup.
My husband doesn't eat soup.
Мій чоловік не їсть суп. До речі, eat – це їсти. My husband doesn't eat soup.
My husband doesn't eat soup.
Мій чоловік не їсть суп. Я думаю, це ви зрозуміли. А тепер перейдемо до запитань. Е, наші чарівні слова do та does і тут нас не залишають. Тільки от в питальних реченнях ми ставимо їх попереду підмета. Тобто загальне запитання ми починаємо з цих допоміжних дієслів. Наприклад, ви обідаєте вдома. You have lunch at home. Якщо я хочу запитати, ви обідаєте вдома? Загальне таке запитання в українській мові ми міняємо лише інтонацією на питальну. А англійською це буде звучати так. Do you have lunch at home? Do you have lunch at home?
Do you have lunch at home?
Ми ходимо на роботу щодня. We go to work every day.
We go to work every day.
Якщо ми хочемо перепитати, ми ходимо на роботу щодня? Самі собі не віримо, то починаємо з do. Do we go to work every day?
Do we go to work every day?
Я встаю о сьомій. I get up at seven.
I get up at seven.
Я встаю о сьомій. Do I get up at seven?
Do I get up at seven?
Якщо ж ми питаємо про третю особу, ми на початку ставимо допоміжне слово яке, Германе?
Do плюс і s. Does.
Does, правильно. І ось закінчення з дієслова. Закінчення S ми забираємо, до речі. Це те, про що я обіцяла розповісти. Коли ми утворюємо заперечне речення і питальне, і використовуємо does, ми забираємо від дієслова буквочку S. Тому що закінчення в дієслові не може бути, тому що воно втекло до do. Do перед.
Ага, тобто do, do забирає до себе закінчення це s, стає does, і тоді у дієслові вже не буде s.
Вірно. Дуже, до речі, просто так запам'ятати, що від дієслова буквочка S втекла до do і утворила does. І ще з собою і прихопила, десь вона там її взяла. Було do, стало does, і від дієслова S втекла. Давайте спробуємо скласти запитання про когось третього. Почнемо з е, стверджувальних речень. Мій чоловік любить молоко. My husband likes milk. Есочка є, пам'ятаєте, так? Тому що does тут немає. Це стверджувальне речення, S залишається. My husband likes milk. Тепер я хочу сама у себе перепитати. Мій чоловік любить молоко? На початку ми ставимо does, потім підмет my husband, потім дієслово присудок like, вже без закінчення s, тому що s побігла до допоміжного дієслова do і стало does. Does my husband like milk? Якщо я питаю свою подругу, чи її донька любить молоко, як я маю скласти це запитання? Спочатку Германа ставимо.
Спочатку does,
Угу, потім.
потім підмет, хто саме твоя донька,
Твоя донька. Угу, потім.
а потім присудок любить, ну і там далі вже доповнення, що саме.
Що саме любить? Правильно. І молоко?
Milk.
Чудово. Does your daughter like milk?
Does your daughter like milk?
Does your husband like coffee?
Does your husband like coffee?
Твоя мама їсть м'ясо? Does your mother eat meat?
Does your mother eat meat?
Ну що ж, і давайте повторимо. Якщо ми хочемо утворити запитання, запитуючи про повсякденні речі, про дії, які відбуваються з нами або з іншими людьми постійно, щоденно, з якоюсь періодичністю, ми використовуємо допоміжні дієслова do, коли питаємо про всіх осіб, про you, they, we або про себе. І коли питаємо про когось третього, про неї чи про нього, he або she, використовуємо does. При тому, коли ми говоримо про когось третього і ставимо на початок питання does, до дієслова s не додаємо. Ну що ж, давай ще раз. Я буду говорити запитання українською, Дам вам час подумати, перекласти і перекладу його для вас. Ти любиш молоко? Do you like milk? Ти любиш борщ? Do you like борщ? Ти любиш млинці? Do you like pancakes? Твій чоловік любить суп?
Тут уважніше.
Does your husband like soup? Твої діти люблять млинці? Do your children like pancakes? Твоя мама любить м'ясо? Does your mother like meat? І нарешті підсумуємо. Для того, щоб в англійській мові задати питання або утворити заперечне речення в теперішньому простому часі Present Simple Tense, ми маємо з вами використати допоміжне дієслово do або does. Моя донька не любить молоко. My daughter doesn't like milk. Твоя донька любить молоко? Does your daughter like milk? Якщо питаємо про всі інші особи, використовуємо допоміжне дієслово do. Ви любите свинину? Do you like pork? Чи вони їдять м'ясо? Do they eat meat? І заперечні речення. Ми не обідаємо вдома. We don't have lunch at home. Вони не ходять на роботу. They don't go to work.
Ну що, це все на сьогодні. Ось і завершився восьмий випуск подкасту «Англійський експрес». Наталю, дякую за урок. Це було цікаво, інформативно і доволі швидко. А ми впевнено рухаємося далі і вже незабаром зустрінемося у дев'ятому випуску. До побачення!